Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин. В студії працює Христина Парубій. Близько 3000 військових повернулися на службу після самовільного залишення частини за останні 72 години, розповів заступник начальника Головного управління військової служби правопорядку ЗСУ Олександр Гринчук. Він додав, що за місяць на службі вже поновлені 6 тисяч військовослужбовців, а загалом близько 60% оборонців самостійно повертаються у військо. Нагадаю, за новим законом військові можуть добровільно повертатися на службу до 1 січня 2025 року або ж будуть засуджені до 12 років ув'язнення. Запускають цифрову реформу ВЛК. Міністерство оборони спільно з Міністерством охорони здоров'я ввели оновлення у системі військово-лікарської комісії. Військові зможуть проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі без звернення до ТЦК, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Цивільні лікарі вноситимуть дані в електронну систему, яка автоматично передаватиме їх до бази Міноборони та ВЛК. Особисті дані пацієнтів залишаться конфіденційними, а кожен лікар матиме цифрову реєстрацію, що дозволить перевіряти його роботу. У Міністерстві оборони запевнили, що такі зміни мінімізують корупцію. А ми просимо вас підтримати наш збір. Команда «Еспресо» разом з благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. 6 мавіків потрібні 30-й окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку, 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону, старлінки, генератори та екофлоу батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровському напрямку, а також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецькому напрямку. Наша ціль – 4 мільйони гривень. Наразі на рахунках вже маємо понад 200 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. Усі реквізити бачите на екрані.
Ми бійці аеророзвідники 30-ї окремої механізованої бригади 1-го механізованого батальйону. Ми потребуємо 6 мавіків 3T, оскільки денна пора зараз зменшилася, в основному ми працюємо нічними коптерами. Саме такі пташки допомагають нам вчасно виявити ворога і відвертати ворожі штурми.
Ми, 210-й окремий штурмовий полк, пропонуємо вам долучитися до збору благодійного фонду Ірини Коваль на дві автівки для виконання бойових завдань. Разом ми сила!
Шоста ніч протестів у Грузії. Спецпризначенці застосовували до мітингувальників сльозогінний газ, водомети та кийки. Цієї ночі основна частина акції організовано відійшла. Їх прикривали загони із піротехнікою. Нагадаємо, грузини протестують проти рішення влади щодо призупинення переговорів по євроінтеграції. З першого дня мітингів силовики у Тбілісі проводять розгони і арешти. До багатьох активістів застосовують жорсткі заходи, отруйний газ та погрожують сексуальним насильством. Попри це, тисячі людей щодня повертаються на проспект Руставелі, щоб відстояти своє право вибору на користь проєвропейського майбутнього. Немає на меті обмежити свободу слова. Законопроєкт про відповідальність за публікацію даних з реєстрів не має жодного стосунку до журналістів-розслідувачів. Про це запевнила одна із співавторок ініціативи нардепка Юлія Яцик. За її словами, законопроєкт стосується кримінальної відповідальності за несанкціоноване втручання в державні електронні реєстри, яка вже існує. Водночас для журналістів нічого не зміниться.
В жодному разі цей законопроект не містить на меті, наприклад, притисняння журналістів, утиснення їх в діяльності або обмеження свободи слова. В жодному разі ми не мали на меті таких дій щодо журналістів, розслідувачів, викривачів. Викривачі – це окрема категорія, їх це не зобов'язує мати доступ до таких реєстрів. Це слідчий вже в рамках кримінального провадження отримує з реєстрів інформацію, а викривач просто повідомляє інформацію, яка йому стала відома. Це інші речі.
Я розумію логіку цього законопроекту і чому він з'явився. Тому що, звичайно, що торгувати реєстрами закритими не варто і не можна, і в жодній країні такого немає. Але водночас ця відповідальність, як на мою думку, не може торкати саме журналістів-викривачів, так, і журналістів-розслідувачів.
У Києві показали виставу «Комаха» в рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства». Проєкт ініціювала Українська фундація громадського здоров'я разом зі студентським театром «Вавилон». Постановка розповідає історії жінок, які пережили складні випробування. Вона покликана привернути увагу до проблеми насильства та підтримати тих, хто пережив такий важкий досвід.
Ця вистава дозволяє передати глядачеві розуміння того, що речі, які нас оточують, іноді бувають абсолютно безголосі. Коли плач тихий, крик в себе, сльози сховані. І ми бачимо навколо себе десятки, сотні людей, які зовні благополучні, Але які всередині переживають неймовірну біду і неймовірний біль.
Таким чином ми хочемо показати, як глибоко насильство може торкнутися кожного, яким завуальованим, скритим насильство може бути, чи то в родині, чи то взагалі в якихось партнерських стосунках, і що потім з цим робити. Українська фундація громадського здоров'я вже більше 10 років надає професійно, якісно спеціалізовані послуги для постраждалих від домашнього і гендерно зумовленого насильства, тому тут так само можна буде ознайомитися з тими послугами, сайтами, сервісами, які ми надаємо не лише в місті в Києві, а по всій Україні.
І в мирний час, і під час війни домашнє насильство, на жаль, залишається тим явищем, яке є в нашому суспільстві. В Україні багато зроблено, є законодавство, і створена система надання допомоги постраждалим, працюють поліція, але без сумніву і самі наші громадяни і громадянки мають розуміти більше і краще смисл того, що таке домашнє насильство. З одного боку, для того, щоб ідентифікувати ті випадки, які є, але головне, щоб його не вчиняти.
У львівському громадському транспорті стартувала акція для допомоги дітям, які постраждали від війни. Пасажири можуть долучитися до збору коштів на операційне обладнання для Unbroken Kids, оплачуючи проїзд карткою Visa. Половина вартості кожного квитка піде на підтримку реабілітаційного центру та дитячої лікарні Святого Миколая.
Відсотків 50 травмованих діток потребують, ті, що потребують оперативного втручання, потребують, власне, проведення таких оперативних втручань завдяки тому обладнанню. Вартість такого обладнання близько 800 тисяч гривень. Завдяки цьому обладнанню ми зможемо проводити ортопедичні і травматологічні операції для діток. Це, зокрема, металоостеосинтези, вкорочення, подовження кінцівок, це лікування шляхом оперативного втручання різної складності переломів. Це вкрай важливе обладнання для нашої лікарні, яке зможе допомогти великій кількості діток.
Більше інформації знайдете на нашому YouTube-каналі. Там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте, для нас важливі ваші думки. Більше новин також читайте на нашому сайті espreso.tv і в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я на цьому завершую випуск. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».